Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Дивіться, таке питання, потрібна порада. Ця ОВС, воно почти все є там полурозібране. Чи стоїть її встановлювати всю, бо в планах було один решетний стан покинути. Він тут більш-менш живий, якраз щотки на нього будуть, все. На один решетний стан, там вібрірувати якось воно буде. Це все переробиться на одну сторону. Головне, що буде воздух, пилюку, сміття все забирати і тут буде чистити. Чи встановити його все ціле, ну як краще, типу, бо тут, блін, може у кого ще є, треба оці на решетний стан, де решета вставляються ці самі рамки оці, бо тут одна є, остальних, блін, нема. І десь треба заказати оці доски, ці, де висять, де стани на них висять, бо вони тут, блін, погнили чи їх поламали, нема. Чи може з чого їх можна зробити, там сосна, чи що, чи якась вільха, чи що. Тому от так.